З кожним новим відео будинок стає все гарнішим, цікавішим. Як ми бачимо, вже зі сторони вулиці Roksolana хлопці завершили фасадні роботи секції номер 1, встановили решітки для кондиціонерів. Ще необхідно влаштувати перила на лоджії та балкони. Але йдемо до пана Романа, він нам більш детальніше про все розкаже. Фасадні роботи дають нам зрозуміти, що будівництво йде до завершення. Пан Роман, розкажіть зі своєї сторони, на якому ми зараз етапі.
По першому будинку в основному ведуться оздоблювальні зовнішні та внутрішні роботи. Зовнішні роботи – це фасадні в основному роботи. Це фасад в нашому випадку є комбінований. Мокрий фасад, який виконується декоративною штукатуркою в кольорі, який ми зараз можемо бачити. І з зовнішньої сторони це буде фасад під плитку, який виконується із еластокліну, тобто гнучкого клінкеру.
Та, ну от зі сторони Roksolana ми можемо бачити, як виконаний фасад. Це мокрий фасад, а з торця будинку, от я зараз вам покажу, і з протилежної сторони він буде повністю виконаний в цьому еластокліні. Пан Роман, ми в одному з під'їздів. Розкажіть про внутрішні роботи.
Що по внутрішніх роботах, це в першу чергу виконані всі плиточні роботи. І зараз ми можемо бачити один із елементів, декоративних елементів оздоблення, це кладка плитки під клінкер. Також ми підготовили стелі і стіни під фарбування, які будуть виконані в цій палітрі кольорів згідно дизайнерського проекту.
Зверніть увагу, які гарні кольори ми підібрали, і можете уявити, як це все буде виглядати. Плитка, звичайно, буде виглядати краще, оскільки тут все поприбирається. І в кінцевому результаті, я впевнений, вам всім сподобається. Пан Роман, ще скажіть декілька слів про секцію 3-4.
По третій, четвертій секції ми завершили всі кладочні роботи внутрішніх стін і перегородок. І також в четвертій секції розпочали штукатурку внутрішніх стін, яку плануємо ближчим часом завершити, щоб розпочати стяжку підлоги.
Цей будинок, секція 5, 6 та 7. Зараз виконуються роботи, монолітні роботи на п'ятому поверсі. І думаю, що в першій половині серпня ми вже завершимо повністю всі 6 поверхів. Зверніть увагу, що хлопці вже завантажили на поверхи цегляний блок. І це означає, що найближчим часом ми розпочнемо роботи по кладці зовнішніх стін. Користуючись нагодою, хочу нагадати, що зараз у нас діє акція мінус 10% при повній оплаті і мінус 5% при розтермінуванні на всі квартири. Тому купуйте по вигідних цінах квартири з таким прекрасним виглядом з вікна.